І читаючи Боже Слово, ми бачимо, що коли Господь насадив рай, і туди Він помістив Адама, і в раю була Єва. Написано, що Адам був без одягу, і вони не соромилися, і ми можемо зробити з цього висновок, що в раю була ідеальна температура, тобто там були ідеальні умови для життя. Я собі не уявляю, що, наприклад, Адам ходить по раю, і тут зненацька буревій <laughs> надійшов і змело все на своєму шляху, повиривало дерева і так далі. Ні, ні, там такого не було, або град. Написано, що через те, що Адам згрішив, земля стала проклята. І я думаю, на сьогоднішній день я так вірю, що оці всі буревії, торнадо, смерчі, град і ті всі моменти – це ознака того, що земля стала проклятою.